Шановні друзі, я просив би хвилиною мовчання, сьогодні є пропозиція укласти ем ве Біля триста сорок чотири мільйони в нас передбачені доходи і також видатки, із них біля двохсот мільйонів – це галузь освіти. По захищених статтях ми збалансували доходи. Ну, правда, все буде залежати від того, чи суттєво не будуть змінюватися ціни на енергоносії, тому що ми заклали на показниках комунальних послуг і тарифів на дві тисячі, на сьо-, на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять другий рік. Так, в нас є по деяких позиціях дефіцити, є по деяких позиціях обмеження.
Юридичної служби, фінансової служби про те, що цей проект рішення не
У нас є три позиції, які озвучили вчора на депутатській комісії бюджетній. Це в першу чергу дійсно треба збільшувати доходну частину. Вона формується в трьох основних показниках. Перший – це легалізація заробітної плати, тому що, на превеликий жаль, в нас є сьогодні суб'єкти, є особи, які мають мільйонні доходи, але, на превеликий жаль, ні копійки в бюджет не платять. Це є робота і фіскальних служб, в першу чергу, це є робота і свідомості сьогодні підприємців, тому що коли людина користується послугами, а сьогодні школа і садочок – це сімдесят тисяч громада витрачає тільки на дитину, і ми сьогодні розуміємо, що маючи величезні доходи не платити, це є, ну, і незаконно, і аморально.
Ви сьогодні всі констатуєте, що питання надто старе термінове.
Друге питання, яке дуже важливе і дуже правильно сьогодні стоїть, це збільшувати фонд заробітної плати, збільшувати купівельну спроможність для працівників, для, для працівників підприємств, установ, організацій, тому що збільшити доходну частину, ми збільшуємо оборот, ми даємо можливість сьогодні збільшувати надання послуг, ми маємо можливість реалізовувати продукцію, ми маємо можливість задіяти багато-багато цепочку розвитку бізнесу, і це дуже важливо. І тому, шановні славутчани, чим більше люди отримують зарплату, тим краще для всіх нас.
Що там є порушення бюджетного законодавства. Так, все. Не розглядаємо сьогодні бюджет. Ну або повідомляли про причини неявки на комісію. На сьогоднішній
Третє – це створення робочих потужностей, це розвивання потенціальної можливості залучення інвести-, інвесторів і давати можливість роботу нашим підприємствам, що наразі дуже складно для них працювати в зв'язку з цими ризиками, в зв'язку з війною, в зв'язку з відсутністю електроенергії і так далі. Вони є бюджетостворюючі підприємства, вони створюють додану вартість, і ми всі від них залежимо. Ми дуже-дуже залежимо від виробничих, від виробництва.
я погоджуюся з вами, що має Звітність.
До нас за рік ніхто не приїхав і не сказав, ні народний депутат, ні обласний депутат, ніхто не сказав, а які у вас проблеми, чим вам допомогти. А у вас є проблеми, значить, сьогодні з генеруючими установками, у вас є з генераторами, у вас є проблеми, значить, сьогодні з пунктом незламності. Може вам щось допомогти? Ноль. Ноль, ви розумієте? От, от в чому проблема. Хоча задекларували, що там дайте заявки, десь є ці генератори, які йдуть в Україну, що ми можемо вам там на лікарню, може там генератор, чи на водоканал, чи на інші структури дамо, цього нема. Є питання, що ви зобов'язані, ви повинні те зробити, те зробити, те зробити, те зробити, а за рахунок чого? А за рахунок того, що ми вам зменшили надходження, за те, що ми вам конфіскували надходження в місцевий бюджет і так далі. І тому ми цей рік дуже в складних умовах. З одної сторони, максимально нас законодавець обмежував в доходах, і це він, я не знаю, свідомо він несвідомо зробив, але коли конфіскував, значить, там акцизний податок і так далі, не компенсуючи нам нічим, ну, то є питання. І коли задекларовано, що ми там придбаємо, але нічого не маємо, але ви повинні комплектувати то, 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 то теж є питання. Тому з одної сторони. З іншої сторони, нас же ж наші зобов'язання ніхто не забирав. Нам не сказали, що ви не займаєтесь освітою, культурою, медициною, ви не займаєтесь там благоустроєм і так далі. Чи ви послуги не надавайте, чи у вас там зменшується цінова політика, може вам ми зменшимо ціни, значить, там на, на що то, да? Цього нема. І тому ми вимушені були з одної сторони при тому росту цін на електроенергію, на матеріали, на комплектуючі, да? На топливо, яке виросло півтора-два рази, ми вимушені при тих доходах були забезпечити життєдіяльність міста. І ми це зробили, і ми це робимо. І ми сьогодні стараємося максимально. Тому, шановні славутчани, тепло маємо, воду маємо, водовідведення маємо, газ маємо, школи працюють, садочки працюють, лікарні працюють, управління праці працюють, соціальний захист працює, суди працюють, прокуратура працює, міліція працює, пенсійний фонд працює, виплати проводяться вчасно, в повному обсязі, забезпечуємо садочками всіх, хто потребує, школи сьогодні перші класи онлайн, інші в залежності від наявності сховищ, так далі, розширяємо цю базу, сміття вивозимо, дороги слідкуємо, максимально реагуємо на всі питання, Бога не будемо гнівити, є перебої світ, переможемо. Переможемо, вистоїмо, допомагаємо один другому, підтримуємо один другому, і все буде Україна. Слава Україні, слава воїнам, дякую вам.